Вітаємо вас у нашому випуску новин, де ми розповідаємо про найсвіжіші події в місті від ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Минулого тижня ми встановили новий рекорд – 54 виклики на гарячу лінію. І це без урахування пригод під час патрулю. Ми були всюди – від алей
На алеї військової слави перевіряємо факти вандалізму та вживання спиртних напоїв. Вандалізму не виявлено.
до закинутих будівель,
Тут було частіше зафіксовано людей, які вживають наркотичні речовини. Як бачимо, нікого зовсім немає. Наркотиків не виявлено.
від головних артерій міста
Вулиця Ізмаїльська, біля Копійки. Також порушень не виявлено.
до безлюдних місць.
Знаходимось з метою перевірки на занедбаної території біля 127-го будинку А по вулиці Ізмаїльської. Нікого немає.
Тільки подумали про спокійні вихідні, отримуємо сигнал. Пожежа на Незалежності. Мчимо, як ті пожежники без води.
Знаходимося на місці. Чоловік відкриває нам ворота.
На щастя, все обійшлось без трагедій. Інша пожежна історія – справжнє займання на одному з підприємств.
Находимся на территории базы, которая перерабатывает пластик, там, бумагу и все остальное. Произошло возгорание, вот ребята уже тушат, все нормально.
Тут же довелось гарненько попітніти, допомагаючи гасити вогонь. В поминальну неділю на кладовищі відбулась справжня епічна битва. Один чоловік так захопився прибиранням, що зачистив не тільки свої могили, а й заодно чужі засмітив.
На чужие могилы надо как, вот так выгребать, чтобы чужие могилки были засраны?
У меня здесь три могилы. Мне надо тоже как-то вот сюда.
Конфлікт вдалося владнати. Кожен обіцяв прибирати обережно. Ніч, темрява, спокій. І раптом автівка біля будинку. Всередині весела компанія, за словами мешканців, точно не тверезі.
З поліцією затримали водія.
Разом із поліцією нагадала їм, що після опівночі місце кожного громадянина вдома, а не в імпровізованому нічному барі на колесах. У сквері Михайлівському вартові спіймали компанію юних гуляк. Галасували, розпивали спиртне, вели себе так, як на зльоті рок-зірок.
Надо убирать. Алкоголь в парке не место.
Сейчас я его выберем.
Поняли, приняли.
Провели лекцію про наслідки. Висновок: в реальному житті краще не косплеїти дорослих. На цьому тижні у нас з'явилась справжня зірка. Жінка, яка вміла засинати де завгодно. Спершу під деревом,
Прокидаємось. Прокидаємось, жінка. Прокидайтеся.
Потім біля лікарні,
Ви знову тут?
Ну я ж не возле больницы лежу.
Так нельзя вообще лежать здесь.
а потім просто посеред вулиці в новому прикиді.
Это чья-то клумба была, да?
Провели її додому тричі. Кажуть, сон корисний для здоров'я, але не коли ти сам стаєш частиною міського ландшафту. Дзвінок. Невідома жінка залишила сумку у дворі. Інспектори негайно виїхали.
Пришел человек, ходил, ходил с рюкзаком, женщина. Ну, по виду как цыганка.
Добрий день.
Открыла вот тут, это самое, там парень, пограничник у нас сейчас его нету.
Ну, пойдемте
Открыла и там оставила рюкзак.
Виявилось, ромська гостя з сусіднього села вирішила сховати речі в чужому сараї від крадіїв.
Це ваше приміщення, ви можете оставляти свої речі.
Пояснили, що сараї – це не камери зберігання, а проникнення в чуже майно карається навіть строком позбавлення волі.
Для виявлення паспортних даних, а також всього іншого, буде направлено і поїде з нами в відділ поліції.
Фельдшери викликали на допомогу. Тяжкого пацієнта треба було дотягнути до швидкої.
Прибули на виклик. Швидка допомога потребує евакуацію хворого. Зараз допоможемо.
Допомогли, своїх не кидаємо.
Здійснюємо допомогу.
Постійний герой наших зведень – 10-річний Герман і кожного разу його нова компанія. Цього разу дітлахи озброїлись відмичками, ліхтариками та, як справжні шпигуни, взялись за злом чужої автівки. Сусіди вчасно зупинили. Герої потрапили на екскурсію до поліції. І все ж таки, кожне розбишацтво має свої межі. Підлітки знову в ділі. Вилізли на дах і кидали камінням в перехожих.
Что там делали? Да нет, курим. Да стойте, стойте, стойте. Куда вы бежите? Что вы делали там?
Оперативна бесіда на місці і, о диво, вибачення. Прогрес.
Обіцяємо більше не залазити.
Ще один випадок – повідомлення про людину без свідомості. На місці жінка в напівпритомному стані.
Вызывай скорую срочно.
Діагноз виявився простий – алкоголь. Хоча спершу так і не скажеш, що можна аж так перебрати.
Как вы себя чувствуете? Какой-то нормально.
А.
Нормально.
Алкоголь употребляли сегодня?
Употребляли?
Да.
Знайшли родичів і відправили її туди, де ліжко значно безпечніше за асфальт.
Все, завели жінку, нам допомогли. Сусіди, небайдужі люди, все добре. Жінка доправлена.
О другій ночі комендантський патруль натрапив на чоловіка, який порушував режим.
Є документи якісь з собою?
Ну, с собой нема, а так
Сейчас Маша проверит, нет у меня ничего. Руки з кармана можна вас попросити?
руку, да.
Ну да.
Ну, да.
Виявилось, згадував покійну маму, тому й затримався. Попередили на перший раз та відпустили. Але ще раз нагадаємо, комендантська година з опівночі до 5 ранку обов'язкова для всіх. Отаким бурхливим виявився той тиждень. Бережіть себе, шануйте правила і не спіть на вулиці. Завжди ваша муніципальна варта.